Привіт, друзі! У цій програмі говоримо про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому Всесвіті. Дуже давно, понад тринадцять з половиною мільярдів років, у Всесвіті виникли перші зорі. Астрономи називають їх зорями першого покоління або населенням три, популяцією три. Ну ось така цікава назва, тобто це найперші зорі. Вони складалися головно з водню і гелію, тобто найпростіших елементів, які виникли невдовзі після Великого Вибуху, тобто після народження нашого Всесвіту. Ті перші зорі були великих розмірів. Річ в тому, що хмари газу, з яких вони утворювалися, практично не мали інших елементів, так званих металів, а тому газ все накопичувався і накопичувався, не було відведення тепла із цих хмар. І для того, щоб утворилася зоря, потрібно було час для накопичення газу. Зрештою, гравітація стиснула цей газ до такого стану, що в ядрі протозорі спалахнула термоядерна реакція. Так, в принципі, виникають зорі. Досі не зрозуміло, якими масивними були перші зорі. Думки тут науковців різняться. Одні вважають, що маса таких об'єктів становила десятки мас Сонця. Але є науковці, які вважають, що перші зорі мали масу до тисячі мас Сонця. Знати цю величину цікаво само собою, але ще є одна причина цікавитися масою перших зір. Річ в тому, що в той час, коли спалахнули перші зорі, у Всесвіті з'явилося щось гаряче і інтенсивне, що іонізувало фактично весь нейтральний газ, який був на той час. Так от, якщо перші зорі були масивними, то це могли зробити вони. Якщо їхня маса була меншою, тоді причина іонізації газу в чомусь, мабуть, іншому. Хоча астрономи не спостерігали досі перших зір у Всесвіті, але вони роблять спробу знайти бодай нащадків цих зір. Йдеться про те, що перші зорі масою сто сорок — двісті шістдесят мас Сонця закінчували своє життя грандіозними вибухами, вибухами наднових, які називають парно нестабільними. Це специфічні вибухи, коли зоря існує завдяки тому, що дуже інтенсивне випроміню-, гамма-випромінювання стримує вагу зовнішніх шарів зорі. Але в якийсь момент інтенсивність цього випромінювання стає такою високою, що виникають позитрони і електрони, пари позитронів і електронів. Внаслідок цього інтенсивність гамма-випромінювання падає, І отой тиск, який створювало це випромінювання, також різко зменшується. Гравітація стискає зорю, величезний вибух, і та речовина, яка утворилася під час цього вибуху, і та речовина, яка була створена в зорі, ну, зорі, фабрики хімічних елементів, ви, мабуть, про це знаєте. Вся ця речовина вивільняється у відкритий космос, і з цієї речовини утворюються нові зорі. От якраз такі зорі, утворені з зір першого покоління, і шукають астрономи. Протягом кількох десятиліть астрономи намагаються знайти зорі, утворені з речовини, яку було викинуто під час спалахів зір першого покоління. Переглянуто мільйони зір, отримано величезну кількість спектрів для того, щоб побачити, яка є речовина, але результату тривалий час не вдавалося досягти. І от лише торік, влітку, тобто дві тисячі двадцять третього року, в гало нашої галактики, на околиці нашої зоряної системи, вдалося знайти одну зорю, речовина якої фактично відповідає тому складу речовини, яка була викинута під час спалаху зорі першого покоління масою десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мас Сонця. Відкриття вдалося зробити за допомогою китайського телескопа з назвою Ламост. Його зображення ви зараз бачите на світлині. Як я вже казав, маса тієї первинної зорі, яка викинула речовину, становила десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мас Сонця. Так, таку оцінку зробили науковці. І вони дійшли висновку, що зорі першого покоління в даному випадку мали середню масу. Тобто незрозуміло, це типова ситуація для таких зір, чи, можливо, це якийсь виняток. Тобто в будь-якому разі потрібні додаткові дослідження для того, щоб знайти кілька таких об'єктів, можливо, навіть не один десяток. Оце і все в тридцять першому епізоді розмов про Всесвіт. Друзі, прошу вас, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі!